Перейдемо до ознайомлення до правої панелі. Натискаючи у правому нижньому куту на годинничок, з'являється дуже важлива та змістовна кнопка «Налаштування». Ось зараз ви її бачите. У вигляді колищатка або, як ще кажуть, шестерні. До речі, вона також дублюється на лівій панелі. Зараз я вам продемонструю. Ось вона, бачите, там, де всі ваші програмки, ось вона також продубльована. Але ж зараз ми з вами розглядаємо праву панель, тож перейдемо до неї. Натискаємо її і потрапляємо у так званий персоналізований кабінет, який має таку структуру. Ліворуч, ось ви бачите, вертикальна панель навігації, а праворуч розділи, параметри яких активуються, ось ви бачите перемикачі. Цей кабінет містить такі налаштування. Підключитися до Wi-Fi. Ось ви бачите мережа. Як це зробити, ви вже побачили у відео Ірини Володимирівни під час реєстрації вашого облікового запису, тож не будемо тут зупинятися. Якщо вам потрібно під'єднати якийсь гаджет, також можна увімкнути Bluetooth. Наступна вкладка – це під'єднані пристрої. Тут ви вже інтуїтивно зрозуміли, що тут можна під'єднати свій мобільний телефон. Ось ви бачите мій телефон, він вже синхронізований, за допомогою якого можна, наприклад, роздавати мобільний інтернет при його відсутності. До речі, саме на цьому питанні ми з вами ще зупинимось. Нижче знаходиться вкладка «Облікові записи», де відображається ваш обліковий запис, яким можна керувати, або ще можна додавати обліковий запис іншого користувача. Наступна вкладка «Пристрій». Тут ви можете налаштувати мишку та сенсорну панель, наприклад, змінити її швидкість, клавіатуру, де ви можете переглянути увесь великий перелік комбінацій клавіш, про які ми з вами вже сьогодні говорили, стилус, показувати та відкривати інструменти стилуса, дисплей. Тут можна збільшувати або зменшувати розмір дисплея, корисно для тих, у кого проблеми з зором. Можна також увімкнути графік освітлення, Також у нас тут ще є така опція керування пам'яттю. Можна подивитися, скільки використовується та скільки доступно. Тут хотілося додати, що вам періодично потрібно буде слідкувати за залишком пам'яті і за потребою видаляти зайве. Також у нас тут є ще вкладка «Заряд». В ній можна увімкнути таку опцію, що коли пристрій неактивний, то ваш дисплей все одно залишається увімкненим. І ще одне налаштування – це переходити в режим сну, коли кришка закрита. Бачите, в мене ця опція увімкнена. Далі йде вкладка «Персоналізація». Тут ви можете змінити фоновий малюнок і стиль. Ось ви бачите, мій фоновий малюнок, заставка. Так, далі ще один такий маленький, до речі, маленький лайфхак. Якщо ви виберете темну тему, як це в мене зроблено, то це буде зберігати заряд батареї вашої. Потім іде пошукова система. Ви вже зрозуміли, що за замовчуванням, так, вибачте, не закрила вкладку, у нас основна пошукова система Google. Натискаючи, ви потрапляєте на сторінку налаштувань Chrome. Тут ви можете керувати пошуком на сайтах та керувати пошуковими системами за вашими потребами. Тобто ви можете змінити вашу пошукову систему, якщо це потрібно. Далі безпека та конфіденційність. Тут ви можете обрати опцію блокування екрана та входу. Коли пристрій переходить у режим сну або його кришку закрито, тобто при вході із режиму сна потрібно буде ввести пароль, щоб безпечно користуватися вашими даними. І керування іншими користувачами. Так, то що далі переходимо до вкладки «Додатки». Тут можна керувати додатками, сповіщеннями додатків і також магазином Google Play, де увімкнути відновлення додатків під час запуску.
Наступна вкладка – це спеціальні можливості. До речі, ця опція є в швидкому доступі, тобто при натисканні на годинничок, тут, де ми з вами заходили, у правому куті з'являється кнопка «Спеціальні можливості». Ця опція може знадобитися при викладанні у групах здобувачів освіти з особливими потребами, наприклад, синтез мовлення, програма, тобто програма зчитування з екрану, озвучування тексту, дисплей і збільшення, в якому є інверсія кольорів, лупа, налаштування дисплея, клавіатура та введення тексту, екранна клавіатура, кнопковий доступ, курсор і сенсорна панель. Розмір, налаштувати можна розмір та колір курсора, аудіо та субтитри, налаштування відображення, тобто зменшення або збільшення розміру елементів на екрані. Так, перед останнім налаштуванням на панелі навігації є розширені налаштування, які от розгортаються. От ви бачите, я натиснула на трикутничок, і вони розгортаються у декілька складових. Перша – це дата та час, тобто часовий пояс. Наступна складова – це мова та методи введення. Натискаючи сюди, з'являється декілька розділів. Перше – це мови. Тут ви можете вибрати мову для вашого девайсу. Наступний – це методи введення та клавіатура, тобто доступна комбінація клавіш та методів та мова введення. І останній в налаштуваннях мови – це пропозиція смайликів. Далі це файли, де можна від'єднати обліковий запис Google. Наступний – це друкувати і сканувати. Тут можна додати принтер в профіль та керувати його діями. Далі йде розділ «Розробники», ну, ми його не будемо чіпати. І останній розділ саме у розширених налаштуваннях – це скинути усі налаштування. Тут можна очистити та видалити усі облікові записи користувача та відновити заводські налаштування самого пристрою. Ось ви бачите, кнопка «Скинути».
І остання вкладка налаштувань називається Про OS Chrome. Тут ми бачимо версію нашої операційної системи, можемо докладніше дізнатися про нові функції, отримати довідку, повідомити про проблему та подивитися оновлення. Ми рекомендуємо вам заходити у цю вкладку хоча б один раз на місяць для перевірки наявності оновлень вашої операційної системи. Натискаємо і бачимо, ваш пристрій оновлено, значить, все гаразд, і у вас найсвіжіша операційна система із її останніми фішками. Якщо ви цього не будете робити, то ваш розумний пристрій вас попередить. Тобто у правому нижньому куточку тут знову ж таки з'явиться при вході в віконце «Оновити операційну систему». Ось ми з вами розглянули усю панель навігації налаштувань. Ви побачили, що є досить багато корисних опцій, тож, будь ласка, скористуйтеся всіма можливими налаштуваннями для вашої комфортної роботи на цьому девайсі.